Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. При виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Послухайте загадку від Катрусі. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди є частиною природи. Дерево. З гілочками, а не дерево, з листочками, а не квітка. Кущ, вірно. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Звісно, ліс. Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані з лісом, деревами та кущами. Чим схожі кущ і дерево? Так, у них є коріння, гілки, листя. А чим вони відрізняються? У дерева є стовбур. Молодці. Як називається ліс, в якому ростуть лише дерева з листям? Вірно, листяний ліс. Як називається ліс, в якому ростуть лише ялинки та сосни? Вірно, хвойний ліс. Як називається ліс, в якому ростуть не лише хвойні дерева, а й листяні? Вірно, змішаний ліс. А як називається місце, де ростуть плодові дерева? Сад. Розглянь малюнок і скажи, скільки всього дерев ти бачиш? 3. А скільки кущів? 1. А чого більше, дерев чи кущів? Дерев більше. Що знаходиться першим? Яке дерево останнє? Яке дерево знаходиться між берізкою і грушею? Молодець! Що тут зайве і чому? Вірно, зайвий кущ, тому що всі інші дерева. Що зайве тут? Так, зайва ялинка, тому що це хвойне дерево.
А що зайве на цій картинці? Так, зайва берізка, тому що всі інші дерева плодові. Молодець. Що зайве тут? Зайва берізка, тому що ялинка і сосна хвойні дерева. Що зайве тут? Зайва верба, тому що це дерево. З'єднай дерево з відповідною порою року. Перевіряємо. Допоможемо Катрусі з'ясувати, з якого дерева листок. Перевіряємо. А з якого дерева ці плоди та листочки? Перевіряємо. З'ясуємо, з якого дерева ці шишки та гілки. А зараз пограємо в гру «Продовжи ряд». Перевіряємо. Заповни пусті клітинки. Перевіряємо. Порахуй, скільки яких дерев. Перевіряємо. Що буде, якщо до ялинки додати шишку? Буде ялинка з шишкою. До берізки додати кущик. Буде берізка з кущиком. Молодець. Виріши цей приклад.
Перевіряємо. Заповни пусті клітинки. Розташуй сову відповідно до стрілочки. Перевіряємо. Розглянь картинки та знайди 6 відмінностей. Перевіряємо. Молодці! Ви вірно виконали всі завдання. До нових зустрічей!